Всім привіт! Ось така краса, квітнуть черешні. Все біле навкруги у сусідів. Слива, вишні, тюльпани. Ось такий в мене тюльпанчик. От. Все квітне. Все гарно. Привіт! <laughs> От. У мене таке ЧП в курятнику. А я даже вже не знаю, скільки в мене квочок. Но зазвичай в мене виходить десь до 40 яєць, там 36. А сьогодні 20. Ну, це за 2 дні. От, і зараз я хочу порахувати, скільки в мене квочок. І взагалі, скільки ж вони будуть сидіти. Так, ось одна. Одна квочка. Виходь. Іди сюди. Так, друга, ти хоч жива тут. Друга квочка шовкова. Так. І бігом, бігом. Іди ж погуляй. Ня, ня. Це вони вдвох тут сидять. От. Так, в цьому гнізді. Це я додатково їм поставила гніздо, бо просто ж не поміщаються вже всі нестися. Ось, ти куди? Ну вон же ж свободно, куди ж ти там три вже сидять? Ну три ж вже сидять. Ну піди сюди, піди сюди, ось сюди йди. Нема ж нікого. Ось, сидить. Сидить аж дві. Дві в одному гнізді. Тут усе сидить квочка. Це виходить, там дві, три, чотири. І ось дві красавиці з жопами <laughs> в жилетках. Тоже дві квочки. Шесть, сім, вже сім. Ти теж хочеш квахтати? Восьмою хочеш стати? Так, курчатка з'їли корм. Ну, це ті риженькі, що залишились, і воно ця, я вже її не трогала, хай думаю, що буде, то буде.
Ще курчатками, ті, що впали на лапи, мені чоловік їх убрав, але одне залишилось. Але воно, бачите, яке залишилось. Тобто, виходить, що з усіх оцих, що в мене були, це я купляла як іншу породу, а мені підсунули неізвісно що. У мене залишилось, виходить, три риженьких курчатки. І тільки одне з них ось таке гарне, і то, напевно, півень. А та курочка також гарна, але поменше розміром, а це не пойми що. Ну, я її дорощу і буде цыпленок табака чи ще щось. От, а це я відсадила курчатка марана мої, ну, не знаю, чогось я тут його залишила, решту відвезла на будинок, новий курятник. А цих тут залишила, бо хотіла їх залишити, поміняти на цю, ну, цього півня на свого на цього, потім як доросте. І залишити його тут з курочками. До речі, це теж була квочка. А ні, вже вроді не квочка, непонятно. 7 чи 8 квочок в мене. От. Ну, добре. Так, їжа є, вода є, кіся є. <laughs> Прийшла, котів не було, корм не насипала. Давай, пішли, я тобі насиплю. О, цей голожопік. Голожопік. Ти тут місний крутько. Скажи кукаріку. Ну, таке воно ділове. Так його мрію відсадити окремо до маленьких курочок, щоб він обріс нормально і показав всю свою красу. Так, курочкам також жарко. От. Що у нас тут нового? Та нічого такого. Все, от-от буде квітнути лохина. Я її трошки оприскала від хвороб і добрива додала 20-20-20. Вон вже перша квіточка. От. А в суботу, може, ще зроблю підживлення якесь. Ось це моя нова черешня. Також полуничка вовсю пішла квітнути. Дуже класно, гарно.
Це ремонтантний сорт в мене. Що ти робиш? Дай. Ну що це таке? Ну що це таке? Ну що це? Ну пошли, господи. Так, ну азіміна, та, що дічка, немає квіту. Думала, можливо, хоч один бутончик, ще немає. А тут вже от-от будуть квіточки. Це сама перша велика. Ось ще дві. І тут маленькі, напевно, відпадуть. Дай Бог, залишиться одна-дві квіточки. І сьогодні я привезла два черенка іншого сорту. Сорт не знаю, бо мені прислали його як. Щас скажу. Ось такі дві гілочки. От, намочила з такими квітками. Я зараз прив'ю на дичку і хочу, щоб квітки залишились, щоб зібрати з них пильцю, а потім їх квітки, ну, зламаю, щоб розвивалась гілка привой. Ось це, напевно, прізвище не пам'ятаю, Дубінчук. На Prom.ua в нього є екзотичні рослини, там азіміна, хурма, ківі, ну, дуже багато гранат. От, і у нього він дуже давно займається цими рослинами, і в нього можна замовити черенки. Я йому подзвонила і дізналася, який сорт, чи можна замовити якийсь конкретний сорт, я хотіла, бо в нього там більше п'яти сортів написано на сайті. А він каже, я вже не пам'ятаю, тому що бірки з сортами пропали. І точно він каже, що вони крупні, точно сортові, але конкретно який сорт він, чесно сказав, не знає. От, тому будемо вже приймати те, що є. Кіся, що ти робиш? Знаєте, чому коти облизують? Тому що, ні, ну то про собачок, тому що там кісточки. <laughs> Це в Тіктокі було. А коти чому облизують? Коти чому облизують? Ну ти такий наглий. Надо їх проглистувати, цих дворових котів. Та тут чепися. Ну що ти? Ну відчепися, кажу тобі. Ну відчепися, ну що ти? Ну ти глянь. Так, все, надо прививать. <laughs> Пошли, я накормлю, бо ти не успокоїшся. О, щавель пророс на газоні. Тут колись давно в мене був щавель. Вирос. Газон, звісно, так собі, але вже треба косити. Це я сіяла сама, утрамбовувала, сіяла. Ну, якось так, але діткам подобається тут на покривальці полежати, позагорати. Також потрібно, щоб було місце. Ай, ти кіська.
Так, зараз хочу вибрати почечку, але усі вони сліпі чомусь. Лише оці верхні. Лише верхні з квітками нормальні. А решта почок чомусь сліпі, виламані. Не знаю. От, і хочу її привити ось до цієї азіміни, що сортова, що вже квітне. А гілочку, ну, почечку привити другого сорту, щоб вони потім в майбутньому росли і разом себе запилювали. Було перехресне запилювання. От, а решту то вже туди. Тому зараз роблю тут десь. Добре. От, вибрала я почку, вирізала її і зробила ось так. Зараз я замотаю, замотую звичайною ізолентою. Ось, ну, якось так будемо пробувати. Обов'язково я змочила трошки слиною. Мені здається, так приживаємость завжди краще. Так, перемотую. Ось так вийшла перша прививочка. От, за кору почка. Одну знайшла таку почку більш-менш. Все, більше я тут не буду. Потім, якщо захочу, ще. Тобто, як приживеться, приживеться. Ні, нічого страшного, тому що, ну, подивимось, може ще одну, тут ще зробити одну. Якось мені так хочеться вирівняти це деревце, тому що тут я гілку обрізала і от в цю сторону хочеться більше так сюди. Ось, тобто, ось так. Я її зараз наклоню опорою, підрівняю. Ну, а поки буду прививати на дичок оці. Так. Так, ось. Відрізала, намочила, вставляю, замотую. Переробила на іншу гілочку, бо та занадто товста. Тобто ось так буде. Ось сюди зараз прив'ю іншу потовще, а тут знайшла меншу. От, з квіточками. Це, виходить, така частина верхушка з трьома квіточками. І в пакет її буду. Не фокусує телефон, ну, тобто в розщеп, як звичайно. Так, зробила я прививочки. І ось виходить в мене дві з бруньками. Ось, привила всі в розщеп. Один, от друга з бруньками. Просто знизу крони підбирала, щоб було, підходило по діаметру. Тобто один, два прививка, три прививка.
4, а там он 5. І ось 6 зараз замотаю. Так, показую. Ой, нічого не видно. Ось. Ну, якось так. Тут я замажу мокрою землею. От. І надіну пакетики. Так, все, замазую такою заліпухою кінчики. Можна садовим варом. От, раз, два, три. Це щоб волога менше випаровувалась з привою. Так, дивимось. Три знизу гілочки, дві і три зсередини крони, дві з бруньками. Так, і тепер треба молитися, щоб в мене запилилися мої квіточки, тобто, щоб вони почали розвиватися і далі. Що ж зробити мені? Я не знаю навіть, що краще зробити. Відламати кончик, щоб пішло все в цвіт. Ну, я зараз його збризну все і накрию пакетами. От, і буду приїжджати, розкривати пакет і прискати, щоб волога була. І, можливо, в самому кінці, десь через тиждень, просто зніму пакети і якраз квіточки дойдуть. Не знаю. В общем, подивимося. Якщо це не вийде, якщо квітка не дозріє на гілки, то я буду купувати, у нас є в Нікополі такий чоловік Кухтін Дмитро. От, у нього багато азіміни, більше 50 дерев, наскільки я по відео дивилася. І він сказав мені зателефонувати в кінці цього місяця, от, квітень. І можна буде з ним поговорити, домовитись і взяти гілочку з квітками. І вже якраз будуть квітки созрівши, ну або запитати таку квітку. Ось так. Тому тепер головне, щоб в мене тут квітки розвивались і тут не відвалились, щоб їх потім переопилити іскусственно. Ну, поки маленькі буду переопиляти, а потім, як дерева підростуть, цього вже не потрібно робити. Це будуть робити комахи. Це вже будуть робити комахи. Ти наївся?
Все. До речі, саме найкраще підходить для прививання, щоб накрити пакетом, це отакі зіп-пакети. Тобто ви туди його змочили, побризкали водою і отак от закріпили. От, ну, я туди дунула, щоб надути його, і він тоді якби не торкається цих квіточок, гілочки і гарно тримається. Не потрібно зав'язувати нічого, ну і знімати його потім легше. Ну, а на решту якось буду одягати те, що є, якісь пакетики, обмотувати пленкою. Все, ялиночка наряжена. Все гарно. Ну і тут пищевою пленкою я так обмотала і трошки випуклость цю зробила, щоб почечка там, ну, не здавилась нічого. Будемо чекати. Все. А, до речі, з приводу сорту. Ось тут написано Sub Off. Я в прошлому відео про азіміну казала, що це сабой сорт. Ну, просто прочитала і сказала. Але підняла архіви, де я купляла, коли і замовляла і так далі. Це ми складалися, 12 чоловік у нас було в Фейсбуці в групі. Людмила Кунець, вона займається розсадою полуниці. От. Вона привозила із-за кордону. Здається, США це були привиті, ну, привиті оці азіміна на дичок. І там було різні сорти, був каталог цього сайту закордонного, і от можна було обрати, їй написати там один, два, скільки тобі треба саджанці, але вони були дуже дорогі, там, по-моєму, десь 50 доларів коштувало, ну, десь 2700 тисяч на той час, не пам'ятаю. От, і було, ну, не пам'ятаю, плюс доставка, плюс то, плюс сьо, ну, щось около 2000, не буду казати точно, ну, там щось 48-50 доларів, щось таке. І виходить, що ми замовили, от 12 людей нас назбиралося, і вона замовила. Тобто мінімум треба було 12. І це скорочена назва Sub Overlis. Тобто є Sub якийсь другий, а це іменно Sub Overlis. От для тих, хто брав черенки, щоб ви просто знали сорт. Ну, кому я переслала череночки. Ось. Поїхали далі. Ну і що? Я прививки азіміни зробила. Прийшла тільки що смс-ка повідомлення, що мені прийшла посилка. Це знову черенки азіміни. Ще буду прививати.
Іншого сорту Пріма 12-16. Я замовила два череночки на OLX. Чому Пріма 12-16? Тому що вона самоплідна. Я її хочу привити на свій сіянець. У мене є три сіянці, ось і я на них прив'ю. Боже, зав'язь на усіх абрикосках, на усіх. Такі довгенькі. Все, невже ми в цьому році з абрикосами? Ну, листя вроді здорове. Розвивається. Так, єдина болячка в мене на рослинах, де я помітила, це персик. А покрутило листя саме на оцьому персику. І я вже його оприскала, це було четверте оприскування. Обірвала ці покручені листочки і вроді не бачу більш. Ага, ні, це гілочка. Тобто я оприскала і обірвала десь 5 листочків покручений. І вроді чисто все. От, нарешті персиків було чисто також. Тобто 4 оприскування, листя чисте. На одному персику щось там починалося, але... О, один листочок, бачите? Обриваємо його акуратненько. І ось рядышком вже почало. І взагалі три листочки рядышком виходить. Обірву, напевно, 4. Цей теж якийсь. Так, вроді всі решта здорові. Ось бачите, вроді 4 оприскування. Один листочок знайшла тут. Може, це з того разу ще. Більше нема, чистенькі. Чистенькі. Так, білий лебідь взагалі чистенький. І цвіту багато. Ось, треба буде в цьому році по білому лебіді гарно попрацювати від гнилий, щоб персики не гнили, бо він такий до цього. Це я не знаю, що буде за сорт. Ось цей також пішов, вроді нема нічого покрученого, але відбиває погано. Яблунька гарно цвіте. Такі здорові квітки. От.
І ще цей перевірю трошки. Нічого не бачу, що я вам там знімаю. Не видно нічого. От такий з мене блогер. Так. Все, листочки гарні. Невже ці обробки допомагають? Ні, ну і погода сприяє, щоб не було хвороб. Тому що якби зараз, як в тому році, були дощі, то тут оприскай, не прискай, то без толку. Так, ці листочки викидаємо, потім спалимо. І на смородині ще я бачила. Подивимось. Так, все добре. Ага, трошки є. Обірву ці листочки. Це може бути і кліщ. Так, обриваю, бо може це з того разу, бо після третього оприскування були ці листочки, я їх не обірвала і зробила четверте оприскування. Після четвертого оприскування воно не розвивається, як ми бачимо, на інші. А старі листочки я з болячкою обірву усі, щоб цей грибок не розмножувався. Хоча я у цю суботу або неділю також ще зроблю п'яту обробку, саме від покрученості листів і від кліщів зроблю. Тобто на персики, на смородину зроблю обробку. Так, це все обриваємо. Мені ця болячка не потрібна. Зараз зрівняю з сусідською смородиною. Вони взагалі не прискали, немає людей. Тут десь впала тут. Чи є різниця, що я 4 рази прискала, а вони взагалі нічого не робили? Ні, ну тут їм трошки діставалося. О, гляньте, яка краса в них без оприскування. Ні, ну є трошечки, але такі ж, як і у мене. Ну, може, їм дістались трошки, не знаю. Ой, тобто прискай, не оприскай. Все одне і те ж саме. Ну, я оприскую різними препаратами на різних сайтах, щоб не потрапити на фальсифікат. Але от зараз перейшла в Ютубі, дивилася відео про оригінальні препарати і замовила на сайті, саме офіційному сайті. І, напевно, в майбутньому буду брати через офіційні сайти. Бо щось, я так розумію, воно нічого не працює. Багато підробок. Так, все. Обірвала. Це все викидаю.
Потім зроблю ще одну обробку. Он яке чудо. Що це таке? <laughs> Ніколи такого в мене не було. До речі, в цьому році багато тюльпанів, там, де і не було їх ніколи, от за 5 років, вони повсходили. Піонтик. А щось не дуже себе почуває. Ой, жовті листя. Надо підкислити ґрунт. Напевно, як голубіка, як лохина, дуже сприятлива ця квіточка. Господі, забуваю вічно, як її. Підмерзла ще й трошки. Надо обрізати зараз акуратненько. Все, підкислити. Угу.